Всім привіт із сонячної Італії. Марія і Оксана. У нас сьогодні дуже важливий день. Нам треба зробити аналізи. Парковка в нас тут є така класна. Завжди тут є місце, не треба їздити шукати. А далі можна і пішечки пройтися. Що, доця? Не розказувати? Не розказую, не розказую. Цініть роботу мам. Не тому, що я мама, а взагалі. Цінити треба всіх мам. Ну, в Італії то хоч мами захищені законом. Ті, хто народжує дітей, продовжує рід, націю, ті захищені законом. Вирішили ми сьогодні двох зайців вбити одним пострілом. Аналізи ми здаємо, це треба їхати в районний центр. А дорога до моря лежить через районний центр. Раз ми по серпантину туди приїхали, взяли ми з собою все. Ми ж продумані. Ну і плюс вчора наш друг дзвонив, казав, приходь на море, але море показував, аж до насипів прям розливалося. Ну, воно там іще бушує, але ми тут. Вицідили з Марії кров. З однієї руки взагалі нічого не потекло, а з іншої дуже добре. Останній раз ми здавали в минулому році в вересні. Ми були в Україні, а в нас виявили цукровий діабет, ми там 2 неділі пролежали. Але, якщо чесно, дуже спокійно пролежали, всьому вчилися. І потім вже як приїхали, то тут аналізи здали. То більше ми за рік не здавали. За рахунок того, що стоїть інсулінова помпа і сенсор, якби більш в нормі все. Що по оплаті? Вона як діабетик, в неї книжечка є, і там же ж, ну, якби по протоколу, що входить безкоштовно. То із шести позицій ми сьогодні заплатили лише за одну 6,80. Мене питали, для чого оці насипи. Так, аж сюди море доходить, і вздовж берегової лінії вони роблять на зиму такі насипи. Цей насип не розмило, ну і плюс тут його не розгортали. Море мокре, там уже друг нас чекає. І отам гора попереду, вона завжди затуманена, її видно.
Я ще не наважилась туди зайти. Півдня просиділи. Йдемо з Марією на каву. Кава то святе. Красота. Всім бажаю, хто хоче на море, щоб ви таки туди попали, на те море. Щоб ви зрозуміли, що таке море. Як моя сестра. 47 років зрозуміла, що таке море, який це кайф і як це класно. А я нічим не хизуюся. Просто мене попросили показати море. І море ні в чому не винувато. От того, що ми його будемо показувати чи не будемо. Ну, як не будемо показувати, то менше щасливих людей буде. А як будемо показувати, то це все одно не змінить ніякої ситуації. Якби від того, що я буду показувати море чи не буду, залежало, чи приїде мій син до мене, я б сюди б навіть і не їздила. А так, це нічого не дає. А показухи ніякої нема. Приїжджаю зі своїм стульчиком, зонтиком. Я вірю, що комусь з українців не вистачає, але не вистачає свого моря. Той, хто їздив, бо все включено, а зараз обіжається, що він безвиїзний. Ну, вибачайте. Ми люди скромні. Можна подумати, що якщо б українці були виїзні, то вся, кожна сім'я може собі дозволити поїхати в Єгипет, в Турцію навіть ту саму. Я тепер зрозуміла, кому саме важче. В кого є гроші, хто їздив по курортах, а тепер сидять і кажуть: не показуйте нам море. От мої друзі не показують. Я знаю, які ті друзі, і я знаю категорію українців. Бідних, багатих, бариг. Вибач.
Зустріли українку, яка вже 20 років тут живе. Ми ж з Марією між собою українською спілкуємося. Зайшли в бар і між собою українською спілкуємося. Вона з нами заговорила, каже, так приємно, приємно мову рідну чути свою. Отак от. Находять своїх по мові. Це трейлери стоять, які відкривають, біля них там все накривають, можна знімати їх. Це ж хтось же ж організував собі такий бізнес. Колись їх причеплювали до машин, саме отакі будиночки на колесах. Зараз вже по-сучасному. А хтось ще бюджетніше, взагалі з палатками. Це зі своїми трейлерами. О, хтось з таким стареньким приїхав, що причеплюється до машини. Це сучасні, отакі в основному. О, це геть номера якісь інші. От вам Італія. За 5 сек всі розбіглися. Обід по розписанню в усіх. Я хоч і живу тут 9 років, але все одно в мене нема такого, що я залежна від обіду. Мені от стає цікавим, що коли якесь відео нейтральне, добре, природа, дивилися тихенько, покайфували і пішли далі. А, звісно, коли щось провокативне, то там збігається нас більше на провокації. Якщо люди, не ведіться на провокації, ведіться на природу, на красоту.
Кому бусики, браслетики. Ну-ну. Бачите, люди всі йдуть, зонтики тащуть, стульчики. Єдине, що там, де ото зонтики, 15 євро день. Один зонтик і два лежака. Якщо прийти після обіду, то буде половину, якщо зранку, то повністю платиш. Марія постирала покривало, принесла, кинула. Боже, я щаслива. Там є якби спасатель. А тут у нас нема спасателя. Марія вже знайшла знову подружку. Не встигла подружка прийти, мама не встигла зонтика відкрити, вже в воду. І Марія вже біля них. Дуже класно, коли діти комунікабельні. Ну, це в Марії від тьоті Алли. Класно. Ну, і що ще треба для щастя? Оцінила я сьогодні пляж з камінчиками, тому що коли ти сидиш на камінчиках, то нічого не чіпляється, мокре чи не мокре щось. А оце чіпляється. Це не пісок, це мілкий-мілкий щебінь, який теж нагрівається.
Хто за нами спостерігає, то вже знає, що час від часу ми тут зустрічаємося з хлопчик, є друг Деніс. Сьогодні він був. В них тут недалеко є будинок біля моря. Вони живуть за 50 кілометрів звідси, але от літом вони приїздять сюди на тиждень, на декілька днів, і вони зупиняються тут 7 хвилин на машині. От вам чим відрізняються українці від італійців. Тим, що українка вже б позвала до себе, чого ти тут будеш сидіти, поїхали до нас, заодно й діти ж погуляють, кави вип'ємо. Ну, однозначно. Ну, українка б це однозначно так би поступила, хоча б запропонувала. Італійці себе не перегружають. Вони знають, що це зайві люди, що це як не є ж, ну, це дискомфорт. Прийде людина, треба, це ж як гостя, тут же ж треба щось же ж бігом їсти, варити в обіда. І отак от не вміють вони взяти від дня, який він може подарувати, провести час по-іншому. Ми на канікулах з Марією, і я от переживала, щоб ми не упустили оцей момент, не упустили літо, щоб ми щодня щось робили.
Мама,
тому що в лісі там сильно не наробиш нічого. Жарко? Давай кремчиком помажемося. Так що наш друг десь 4 години має прийти. Вже 4, вже 4 години. Їх ще нема. Ви ж побудете до 5, до 6 з нами. Якось так. Так що. Ні, нас це не напрягає, ми не обіжаємося, ми не жаліємося. Просто я порівнюю. Якби я була поруч, я б до себе позвала. Це просто був би день, хай там інший, хай не по твому графіку, але ж від графік, якщо щодня одне й те саме, то їм потім депресію приносить. Вони цього не розуміють. Їм депресію приносять думки про те, що дискомфорт буде. Нема людей більше, ніж могло б бути. Ну, ось. Ось. З 4 серпня.
Они придут, а чего у них где зонтик?
Та вони прийдуть. Прийде твій друг.
В серпні буде тут трішки більше людей. Нас тут чим хто знає це місце, то сюди в Кеплінг люди приїжджають з Неаполя, трохи хто вище. Їдуть саме сюди, тому що тут, я думаю, тут і дешевше, і мало хто знає про це місце, тому що їдуть, якщо вже зі сторони там Мілан, Рим, Неаполь, вони проїжджають сюдою і їдуть в Калабрію і далі на Сицилію, проїжджаючи сюдою. А це місце не сильно видно, але воно божественне. Проблема зайти в таку воду — камінці. А так, не встигли оглянутися, діти вже в воді. Так, їде перший всадник. Кажу, можна я відео зніму? Він каже, для мене нема проблем, питай в інших. Кажу, я тільки тебе буду знімати. <laughs> Сказали, можна. Красота. Це, напевно, тут школа якась є. Катання на конях. Клас. Пам'ятаю, я в школу ходила, у нас теж ну, ферма ж була, і там був конний спорт. Мені хотілося, але я, звичайно, не ходила. Страшно. Дома корови, свині, мама, якій треба допомагати. Ой, життя — це, походу, ностальгія. Все життя ностальгія. Все життя за чимось ностальгуємо. Але ж красиво, правда? Дуже красиво.